Вип'єш.
Головне. Кажи, давай. Я тако легонько.
Що? Ми прийшли, аби звести молоденята докупи, аби вони подивилися одне на друге, це хотіє йти одне за друге, аби ти потім не розбивалося, ти не було ні стида ні вам, ні нам, бо то таке якесь, знаєте.
О. Ну. Ну.
Та я знаю, та будемо се дивити, будемо запивати могоричі, будемо се лагодити, бо то таке діло, Іване, то не єбко тако вкусити і верхти.
Про я. Ти думаєш?
То заплуга на ціле життя. Ти сі раз женив, все, закольцували тебе і нема ходу
О.
Оце правильно.
назад.
О.
У нас такої манорії нема розводити.
Ти розумієш? Але бо то ваші діди всі по, по сто разів женилися і...
У нас, у нас фамілії такої манорії немає.
З вашими бабами.
То таке.
Ну то якось газдівство з'єднували люди.
То історія мовчить. Ой.
Ну і одним словом переговорили вони все.
Та й нарешті вже, може, з'єднаємо на віки вічні.
І коли вони вже все полагодили, яке віно йде за ним, за ним, де будуть весілля робити, газди виходять на середину і тиснуть один одному руки на знак згоди.
А, руки, я думав, в писок.
Руки.
Що то?
У песок будете тиснути зрання.
Типу, та, він думав тиснути, знаєте.
А, вже.
Тиснув вже, та він би вже втиснув, ну.
А старший староста перетинає руки хлібом. Оце у горах, аби ви знали, набуває юридичної ваги. Коли перетнули руки хлібом, це вже фактично унесено в законодавство.
Це сила. Це дуже вигідно.
Ну як же? І тепер дивіться, що, зверніть увагу, що молодої... Ви вірите молоду?
Ласка.
Не вірите, правда? А знаєте, чого ви її не вірите? Бо її нема.
Вже навчилися люди, ну.
Це дуже просто. Але зараз буде, дивіться, я вам казав, що молоду на сватанні ніхто, дівка на сватанні не береться, ніяка. За дівку все порішали. Чуєш, Свят? Все. А тепер, коли порішав, її тепер вже кличуть, дивись. От, а на середині міста.
Ти що, курила чи що? Вона курила?
Слава навіки Богу. А що ти так підросла, аж їх я не видів так?
За літо, ні?
Ну, за літо так витягнулася, ну.
А що ти себе облизуєш?
Коротше, я закриваю двері, бо тут
Закрийте, бо там пес гавкає.
Але тут є глазок.
він запотів.
Нічого. Якби передумала женитися, то я...
Я?
Прийко.
Я тебе навчу всі підженювати, ну. Да, дивіться, подивіться на нашу молоду, подивіться, яка молода! Подивіться, вийде, вийде! На нині на поїзд спішить. Добре, їде на, на науку, вчитись їде. У Чернівецький університет Федьковича поступає, так. А, будемо...
На геодезиста.
<laughs>